Добрий день, любі діти! Тема нашого уроку – галантне рококо. Також сьогодні на уроці ви познайомитесь з піснею «Ми – Вкраїни діти» Наталії Май. Галантність – кокетство чоловіків. Це слова Андріана де Курселя. Поміркуйте, про яку людину говорять – галантний чи галантна. Чи можна, на вашу думку, таким словом охарактеризувати образи мистецтва? Після величавості, пишності й монументальності бароко наступив період легкої галантності і вишуканості рококо. Гаслом нового стилю, що вперше сформувався у Франції, стає мистецтво як насолода, а його метою – розважати і викликати приємні емоції.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
Подібно до того, як бароко стало поворотом від врівноваженого ренесансу в бік декоративності, так і рококо відійшов від напруженості бароко чарівно усміхненої галантності.
Відбій повітряної тривоги.
Яка ж музика зазвучала в залах і салонах епохи рококо? Зазвичай там грав невеликий струнний ансамбль зі скрипок і віол, а також клавесин, який прикрашали малюнками, різьбленням тощо. Галантному стилю відповідав і вишуканий дзвінкий тембр клавесина, і декоровані мелізмами мелодії. Механізм клавесина не давав змогу поступово посилювати або зменшувати звучання. Щоб грати з різноманітною динамікою, тогочасні майстри створили дві клавіатури – форте і піано, на яких грали по черзі. Різновид клавесина – спінет мав одну клавіатуру. Із музикою для клавесина пов'язані найвищі досягнення Франсуа Куперена, придворного органіста, клавесиніста і вчителя музики. Його клавесинним мініатюрам притаманні граціозні ритми, галантні мелодії, щедро прикрашені орнаментикою. З-поміж програмних заголовків п'єс трапляються пасторальні, такі як «Збиральниці винограду», портретні, «Дівчина-підліток», звуконаслідувальні, «Будильник».
Французький композитор, клавесиніст і придворний музикант Жан-Філіп Рамо написав низку опер-балетів для тогочасного театру, що зумовило театральність його програмних клавесинних п'єс сюїт. Надзвичайного поширення в домашньому музикуванні освічених англістів набув різновид клавесина – верджинал. Англійські верджиналісти створили власну композиторську школу, до якої належали Вільям Берд, Генрі Персел та інші. В Італії клавесин називали чембало. Провідним жанром музики для клавесина стала сюїта, яка складалася з танців, контрастних за характером. Окрім основних танців – алеманда, куранта, сарабанда, жига, у сюїту включали галантний менует з поклонами, реверансами, жвавий гавот. Послухаємо зараз фрагмент музичного твору «Зозуля» Дакена. Так, ось такий фрагмент прослухали, ніби імітують е, звуки куку, так, як зозуля е, видає такі звуки, так, і клавесин подібно в порівнянні з зозулею, дуже схожі звуки були, тому цікаво було порівняти інструмент зі звучанням живої пташки. Зараз прослухаємо музичний твір фрагмент «Будильник», який написав Куперен.
Так, ось такий фрагмент прослухали. Куперена «Будильник». Теж е, автор, композитор намагався передати так, як дзвенить будильник. Да? Цікаво, мелодійно. А зараз для того, щоб ми відпочили з вами, виконаємо гімнастику для очей. Повторюємо все за героєм. Продовжуємо урок. І зараз прослухаємо теж музику рококо, а саме Ригодон написав Рамо. Слухаємо фрагмент. Звучить саксофон.
Так, ось такий фрагмент прослухали музичного твору «Ригодон», автор Рамо. Творчість клавесинистів у стилі рококо вплинула на розвиток європейської фортепіанної культури наступних епох. Що ж таке клавесин? Давайте пригадаємо, ми з вами вже вивчали. Клавесин – це клавішний музичний інструмент, попередник фортепіано, не мав технічних можливостей для поступової зміни динаміки звучання. Ми знаємо, що в фортепіано вже така можливість з'явилась. Давайте з вами дамо відповідь на питання, як виявився стиль рококо в музиці, або як проявився стиль рококо в музиці. Схарактеризуйте творчість композиторів-клавесиністів, які жанри домінували в їхній творчості. Поцікавтеся по бажанню проявом стилю рококо в українському мистецтві. Ну, а зараз ви натиснете на паузу цього відео, перейдете в опис до відео, знайдете пісню Наталії Май «Ми – Вкраїни діти». Розучите її, декілька разів виконаєте обов'язково. А після того, як виконаєте, повернетесь і оціните свою роботу на уроці за допомогою фразеологізмів, тобто стійких слів в переносному значенні.
Якщо ви працювали так, що аж дим йшов на уроці, то обираєте черв... зелену цеглинку, якщо ні, то червону. Інформація такою була, що ж молоко кисне, так чи ні, обираєте. Я сьогодні на уроці бив байдики, тобто нічого не робив, так чи ні. Ми були на коні, тобто все зробили, так чи ні. Чудово ляси поточили, тобто просто порозмовляли, так чи ні. Узяли нові знання, як бика за роги, тобто все зробили, все виконали, так чи ні. Ну, а я думаю, що всі, хто брав участь в уроці, молодець, виконав все. Ну, а я з вами прощаюсь, до побачення, до наступних уроків.